Поринути в історію. Цими вихідними в Івано-Франківську відбувся щорічний патріотичний захід «Листопадовий зрив». Таким чином місцеві пластуни вшанували 106-ту річницю боїв за проголошення ЗУНРу. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Пам'ять про події 1918-го. Саме з такою метою франківські пластуни традиційно організовують листопадовий зрив.
Коли у Львові в ніч з 31 жовтня на 1 листопада відбулася революція, результатом якої стало створення Західноукраїнської Народної Республіки. І ми від Івано-Франківського пласту маємо можливість щорічно проводити цю подію. Також ми ці заходи проводимо для того, щоб перше пам'ятати про те, що завдяки кому ми зараз стоїмо тут, і тим самим ми підтримуємо українську національну ідею.
Після урочистостей пластуни розділились. Одна із груп вирушила у квест містом. Під час нього учасники на різних локаціях виконували завдання, пов'язані з подіями листопадового зриву.
Питання насправді дуже доцільні. Тобто пласт ми працюємо на виховання патріотичного духу серед молоді, і ми маємо пам'ятати своє минуле, та як нація, яка не знає свого минулого, не має майбутнього. І питання є саме про коли ця подія відбулася, хто її організував, хто був головним в цій події, яка армія на той момент була в Україні і тому подібне.
А поки одні демонстрували свої знання з історії, інші долучилися до гри в лазертаг.
Хочу навчитись прицільніше стріляти, бути непомітним і тихим. На мою думку, що вона дуже корисна, тому що, по-перше, діти чомусь навчаються більшому, розвиваються в якійсь галузі, і їм ж це самим цікаво.
Наприкінці заходу найкмітливіші та найспритніші пластуни отримали нагороди.